Вітаю вас на каналі Світ Таро. Мене звати Альона, і це карта дня для вас на сьогодні. Тож давайте подивимось. І це трійка жезлів. Ця карта символізує розширення горизонтів, нові можливості. Це також рух вперед. Вона говорить про те, що ви вже зробили перші кроки, і тепер настав час дивитись далі, планувати, відкривати нові перспективи, ставити амбітні плани. Трійка жезлів часто вказує на подорожі. Це може бути також партнерство або розвиток справи, яка вже вийшла за межі початкового задуму. Це день, коли варто мислити ширше і не боятись дивитись у майбутнє. Порада карти – довіряйте своїм планам і будьте відкритими до нових шляхів. Ваші ідеї вже мають ґрунт для розвитку, лише залишилось зробити крок уперед. Є такий вислів, що сміливість відкриває нові дороги. Не бійтесь мріяти масштабно і вірити у свої плани. Хай цей день подарує вам ясність, натхнення і сили для руху вперед. Напишіть коментар, поставте лайк цьому відео та підпишіться. На все добре!